Я вітаю усіх телеглядачів Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсенів. 27-ма сесія Івано-Франківської обласної ради відбулася 27 грудня в обласному центрі. За відсутності бюджету на наступний рік депутати зосередилися більше на питаннях політичних.
Святковий настрій депутатам подарували активісти Української молодіжної організації «Пласт», які привезли і передали депутатам Вифлеємський вогонь. Колядував і віншував на всі гаразди аматорський колектив «Горицвіт» із Тисмениччини. Надалі розпочалося вручення нагород, яке не оминуло і представників Калущини. Почесну грамоту з нагоди Дня місцевого самоврядування отримали і сільський голова Голиня Віктор Ляхович та заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк. Крім того, 6 сільрад Калуського району стали переможцями цьогорічного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, який традиційно відбувається за підтримки обласної ради. Із приводу політичної ситуації, яка склалася в Україні, озвучили низку заяв. Окремого резонансу набули події, пов'язані із побиттям журналістки Тетяни Чорновол. Жінки-депутати обласної ради висловили обурення у заяві, яку зачитала присутнім депутат Ярослава Гоголь. А депутат обласної ради Ольга Бабій озвучила заяву обласної організації Національної спілки журналістів України.
Тому журналісти Прикарпаття солідаризуються з вимогами до влади правлінь Національної спілки журналістів України, Національної медіапрофспілки України щодо вимог відставки глави МВС України за безкарність винуватців нападів та побиття журналістів. Обурюють зволікання і спроби фальсифікації фактів з боку Генеральної прокуратури. Ми підтримуємо спільний заклик Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України до Європейської федерації журналістів направити до України делегацію, яка сприяла б припиненню проявів насилля стосовно журналістів. Вимагаємо покласти край безкарності винуватців побиття тих, хто прагне чесно виконувати свій обов'язок, об'єктивно інформувати громадськість про поточну суспільно-політичну ситуацію в Україні.
Надалі було оголошено про створення депутатської групи «Єдність». До неї увійшли 8 депутатів, зокрема із групи «Відродження», а також із фракцій Української народної партії та Української партії. Першим питанням порядку денного став звіт голови обласної ради Василя Скрипничука.
Дані на 1 грудня, або якщо є інші дані, то я буду уточнювати. То відбулося у нас 6 сесій, з них 11 пленарних засідань, одна позачергова. І Наша рада прийняла за цей час, всього наша рада прийняла 1138 рішень, а за звітний період прийнято 356 рішень, в тому числі 15 програм. Якщо аналізувати рішення, по яких напрямках ми приймали, то в лідерстві, звичайно, депутатські запити, які прийняті, їх було 77. Але приємно, що на другому місці запити, які зняті з контролю, їх було 53, правда, менше як прийнято, але, по крайній мірі, це говорить про якийсь відносний паритет. Серед рішень, яких було дуже багато, це майнові питання 48. А серед інших можна виділити хіба що ті, що більше десятка, це з організації роботи обласної ради, організаційні питання 13 питань, з питань обласного бюджету 15 питань, регіональні цільові програми 14, 16 земельні питання, 18 про надра, ну і 84 були інші питання, а також інші йдуть ще дрібніші, я вже їх називати не буду за браком часу.
Надалі депутати зосередилися на питанні уточнення бюджету. Іншим рішенням обласна рада дала дозвіл облдержадміністрації на отримання у 2014 році безвідсоткових позик за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку. У новий 2014 рік Івано-Франківська обласна рада увійде з незакритою сесією, адже на часі чимало господарських питань, які включені до порядку денного, однак їхній розгляд можливий тільки після прийняття державного та обласного бюджетів на наступний рік.
Як розвиватиметься медицина Калущини у наступному 2014 році? Саме це єдине питання стало основним для обговорення на конференції, яка відбулася 26 грудня в актовій залі Центральної районної лікарні.
Добігають кінця останні дні 2013 року, який для медицини Калущини був досить вдалим, що стосується фінансування. Чи буде сприятливим наступний 2014 бюджетний рік для медичної галузі, уже відомо. За словами міського голови Ігоря Насалика, з січня місяця в медицині Калуша можуть виникнути проблеми через недостатнє фінансування.
Нас, звичайно, стривожило ті цифри, які ми отримали по бюджету 2014 року. Вони, не скажемо катастрофічні, а надзвичайно катастрофічні. Ви знаєте, як тяжко було цього року, щоб забезпечити. Повинен сказати вам всім без виключення, що ми з честю пройшли весь цей період. Повинен сказати, що ви будете забезпечені повністю і за груднем заробітною платою, і всі ті програми, які ми поприймали, забезпечені в 100%. Отримавши бюджет цього року, тобто на 2014 рік, ми подивилися, що аналогічно катастрофічна ситуація. Катастрофічна.
І, звичайно, розуміючи, що з 1 січня всі люди будуть святкувати, але хворі і лікарі будуть працювати. І починаючи з 1 січня ми повинні забезпечувати весь лікувальний процес. Ми і район, і ми зініціювали зустріч в обласній державній адміністрації. Ми поставили чітко питання. Ось цифри. Розкажіть, будь ласка, як ми маємо формувати бюджет медицини Калуша і Калуського району? Ми не отримали відповіді, як. По січню, що нам запропонували зробити, на заробітну плату немає. Тобто то, що дається по цифрах, а оскільки бюджет не прийнятий, то ми працюємо в одній дванадцятій 2013 року. Ми отримали відповідь. Візьміть програму по безкоштовній медицині і дайте заробітну плату. Ну, відповідь, яка, скажімо, не задовольнила ні нас, ні, скажімо, не задовольнила район. У нас стало питання, що ж робити в цій ситуації. От є кілька пропозицій. Ми вирішили, оскільки ви працюєте тут, що ми прийняли якесь рішення. Одне з них я вам озвучив про передачу. Для цього, умовно кажучи, навіть не треба міста, для цього достатньо рішення району про передачу на баланс центральної районної лікарні. Є другий варіант. Кажемо, що ми працюємо в тій структурі, як ми працюємо, але, думаю, і район, і ми чітко розуміють структуру фінансування. Я отримав запевнення, що не буде виразів, що на все вистачає. Так, Василь Степанович? Точно. Тому є другий варіант який, що перше, і місто на спільній сесії, і район звертається спільно і в Кабінет міністрів України, в бюджетний комітет Верховної Ради України, в обласну державну адміністрацію про катастрофічне незабезпечення фінансування охорони здоров'я в місті Калуш і Калуському районі.
Погоджуються із міським головою і представники районної влади Василь Петрів та Василь Дзунза, які переконані, що центральна районна лікарня має залишитись у власності міста і району. Головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук подякував від усіх медиків міській і районній владі за порозуміння, яка в скрутний час шукає шляхи вирішення фінансових проблем медицини. На конференції також виступили лікарі, які є депутатами міської ради Ярослав Кущак та Василь Питлик. Останній висловив своє невдоволення, прокоментувавши, що влада сама без медиків має вирішувати вище згадане питання. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Наталія Кінаш зробила порівняльну характеристику видатків по основних показниках Калуської центральної районної лікарні. З наведених цифр та слів Наталії Олександрівни стало зрозуміло, наскільки великою є підтримка з міського бюджету медичним установам Калуша, особливо що стосується лікарні у Підгірках.
Місто не мало можливості, коли ми були ще під районом, і не було у нас додаткових коштів фінансування, про що ми дуже дякуємо міській владі, яка знаходить для нас тепер останні роки оці додаткові 30 мільйонів. І як це виглядає? От взяти медикаменти, 2008 рік, без додаткового фінансування з боку місцевої влади, тільки маючи державні кошти. Ми з вами на 2008 рік об'єкт спільного фінансування Калуська ЦРЛ мало 401 тисячу. Зараз ми маємо на 2013 рік для надання стаціонарної допомоги на медикаменти 11 мільйонів 392 тисячі.
Медична галузь і надалі залишатиметься пріоритетною у Калуші, зазначив на завершення конференції міський голова. Проблеми, які виникли через недостатнє фінансування, Ігор Насалик пообіцяв разом із представниками районної влади найближчим часом вирішити.
І більш детальніше про медичну конференцію дивіться після телевізійних новин Калуша у вечірньому ефірі КМТ. Напередодні Нового року у Калуській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 2 відбулося святкове дійство. Його підготували учні 4, 5, 6 класів спільно з педагогами, організаторами та вихователями.
У актовій залі школи на стінах можна було побачити результати творчості вихованців закладу. У двох рубриках «Умілі ручки» та «Заняття за інтересами» присутні новорічні мотиви. Тут і сніговички, і ялинки, і сніжинки, оздоблені шишки. Усе це вирізане з паперу, вишите, в'язане, зроблене з бісеру, зібране по крупинці, по намистинці. Те, що важко сказати словами, виражене у зворушливих дитячих роботах. Але і на новорічному святі діти дуже старалися. Пишні плаття, карнавальні костюми, народні строї, прикрашений зал – усе створювало незвичайну атмосферу. Звісно, розказували вірші, водили хороводи. Козаки щедро посівали на щасливий старий Новий рік, щиро віншували. Серед персонажів були усі пори року. Видовищно виглядав танець кухаря під пісню «Вареники». Далі всі разом заколядували. Бурхливі емоції та хвилю азарту викликала гра «Передай м'яч», в якій діти поділилися на дві команди на чолі з Дідом Морозом і Снігуркою. У першому етапі перемогла команда Снігурки, у другому – Діда Мороза. Отже, задовольнилися нічиєю. Змагання спричинило багато дитячого сміху, а це найприємніше для батьків та усіх присутніх у залі. Свято підготували педагоги-організатори Галина Черковська та Зоряна Мельник. Вихователі ж організували вертепне дійство.
Досягнення, проблеми і перспективи калуського спорту обговорили на засіданні Координаційної ради з питань фізичної культури і спорту 25 грудня. І з чим спортивна галузь вступає у новий рік у наступному сюжеті.
Планове засідання Координаційної ради з питань фізкультури і спорту відбулося у приміщенні спортивної школи «Сокіл». До складу Координаційної ради входить 18 працівників галузі. На засіданні 25 грудня були присутні 16. Першочергово на порядку денному стояло підбиття підсумків роботи спортивної галузі міста. Цього року було поставлене завдання зробити спорт масовим. Крім того, за рік калуські спортсмени можуть похвалитися вагомими спортивними досягненнями не тільки у Українських, але й у міжнародних змаганнях. Про результат доповів начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим.
По тих позиціях і по тих заходах, які ми провели в нашому місті. Зазвичай, як і в минулому році, так і в цьому році, місто Калуш своїми спортивними досягненнями на теренах нашої області завжди було в лідерах, і так як і така традиція, вона зберіглася в 2013 році. За підсумками колеги нашого обласного управління, місто Калуш в спорті високих досягнень традиційно займає друге місце після Франківська. Ну, чому після Франківська? Тому прекрасно розумієте, що Франківськ акумулює в своєму місті практично всі спортивні досягнення всіх регіонів нашої області. Спорт юнацький друге місце, масовий спорт завжди був у нас так само в лідерах. Тобто ми на твердій другій позиції серед інших регіонів нашої області. В цьому році, як і в минулих роках, нам вдалося зберегти весь комплекс спортивних споруд і тих спортивних об'єктів, які в нас в місті є. В нинішніх умовах економічних, фінансових держави це немаловажно для нас. Традиційно ті види спорту, які на гора нам видають великі спортивні результати, це залишається кафедра вільної боротьби, кафедра спортивного орієнтування, кафедра легкої атлетики, кафедра важкої атлетики. Приємно, що під кінець року на гора хороший результат видала і кафедра боксу.
Водночас заступник міського голови Галина Романко наголосила, галузь спорту у місті цього року спрацювала позитивно, незважаючи на труднощі, які виникали. Проте найбільший позитив, мабуть, у збереженні штату працівників галузі.
Вчора ми отримали контрольні цифри Міністерства фінансів, які доведені до формування бюджету нашого міста. Тому на Калуш виділено всього-навсього 932 тисячі 80 гривень на розвиток нашої структури. А потреба, Михайло Васильович, скільки?
Якщо разом із управлінням спортивної школи управління освіти 4,7 мільйона.
Тому можете порахувати, скільки коштів із місцевого бюджету вкладається, ця цифра буде і в цьому році. І тому від вас об'єктивна інформація про залучення молоді до здорового способу життя дуже важлива. І в цьому році інтеграція міжструктурних зв'язків, де центром став управління у справах сім'ї, молоді і спорту, спорт для всіх, залучені були соціальні фахівці, залучена освіта. Тобто це робилося в комплексі, а не посередковано за місцем, скажімо, за місцем проживання дітей у мікрорайонах. Вони вже є стабільно, вони вже визначені.
І, відповідно, належно треба оцінити, що діти і батьки не тільки повірили, що можна вийти з квартири і спостерігати, як їхніми дітьми займаються в позаурочний час, але ще отримали масу задоволень, і це вирішувалося декілька комплексних таких завдань.
Відтак члени координаційної ради перейшли до більш детального розгляду роботи кожної зі спортивних шкіл у місті. Кожна за рік може похвалитися результатами, які на змаганнях різних рівнів продемонстрували її вихованці. Місто активно впроваджує рекомендації області із того, що спортивні заклади мають заробляти власні кошти. Надходження ДЮСШ «Сокіл» становить 492 тисячі гривень на рік, левову частку із яких складає плата за заняття у басейні. Особливо завантажений басейн, тож у місті назріла нагальна потреба відкриття такого ж закладу.
В середньому в день басейн плюс і ці зали, які сьогодні є тут є, в середньому десь порядка від 900 до 1000 людей проходять щоденно через наш заклад. З одної сторони, це звичайно, що нас тішить, і ми раді тому, що громада міста Калуша має бажання займатися здоровим способом життя шляхом участі в наших тренуваннях. <clears throat> Але з іншої сторони, наднавантаженість. Мова йде про що? Мова йде про те, що конче нашому місті треба звертатися до керівництва міста і разом шукати шляхи вирішення питання запуску басейну, другого басейну. Тому що на сьогоднішній день те навантаження, яке саме йде на басейн, у нас воно дуже, ну, якби такому, на критично високому рівні. <clears throat> Навантаженість, в першу чергу, це, звичайно, на воду. Вода у нас не витримує того режиму роботи, який на сьогоднішній день є.
Більшість із проблем спортивних шкіл стосувалися необхідності проведення ремонтних робіт, благоустрою чи поповнення інвентаря. Галина Романко повідомила, що готова обговорити усі проблемні питання і довела протокольним дорученням необхідність подати пропозиції щодо поліпшення умов. Їх, за можливості, врахують під час розгляду видатків на галузь на наступний рік. Разом із тим, Координаційна рада затвердила рейтинг найуспішніших спортсменів і їх тренерів за результатами 2013 року. Наступного року рада і надалі триматиме руку на пульсі спортивного життя міста.
29 грудня відбувся шостий випуск шоу «Битва хорів» на телеканалі 1+1. Саме у одеському хорі Гаріка Кричевського брали участь наші калушанки з гімназії Соломія Жекало та Уляна Кишенюк, за яких ми і уболівали. За підсумками двох раундів на першому місці львівський хор Руслани Лижичко, на другому місці донецький хор Злати Огнєвіч. А в номінацію цього тижня потрапили два хори – хор Ірини Білик та хор Гарика Кричевського. За підсумками голосування глядачів у студії проект залишив одеський хор Гаріка Кричевського.
Шановні телеглядачі, ось і завершується 2013 рік. Протягом цього року творчий колектив Калуського міського телебачення підготував для вас близько тисячі сюжетів. Найважливіші ми вибрали для вашого перегляду у рубриці «Важливі події року». Першу частину річника ви побачите вже у ефірі Калуського міського телебачення 1 січня, другу частину 3 січня та останню завершальну 4 січня. Ну і на завершення від імені усього колективу вітаю вас із наступаючими святами. І нехай наступний рік принесе у ваші домівки радість, мир та спокій. І, звісно, здоров'я та кохання. І з вами був колектив Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.